Достатньо багато сьогодні Оболонь створила моментів, власне, і ви також брали в них участь, але все ж не реалізувала. Є перед очима той, який точно вже був практично гол.
Я не можу зараз сказати, який точно момент був вже практично голом, але сьогодні команда «Оболонь» показала достатньо хороший рівень футболу, створили достатньо моментів такій команді, як «Полісся».
Власне, вже поспілкувалися з футболістами Полісся, сказали, що Оболонь дещо здивувала, і також констатували, що вдалося нейтралізувати Батісту, Назаренка, Гуцуляка. Таке першочергове було завдання Оболоні на цей поєдинок.
На цей поєдинок завдання було в команди набрати залікові пункти. Звісно, Гуцуляк, Назаренко – це ключові футболісти Полісся, і була певна задача виключити їх з гри.
Там в нападі допомагав і Бичик. Знаю, зараз в нього там температура 39. Ви знали, що він дограє з такою шаленою температурою на полі?
Ну, у нас і в Бичика температура була, і у Валерія Дубка після гри температура. Зараз багато хто хворіє у нас в команді, але це робить нас тільки сильніше.
І в обороні сьогодні також Оболоні вдалося дуже добре відпрацювати.
Ну, кожна гра на нуль, це вже друга поспіль гра на нуль. Це дає надії на те, що команда вже десь зігралася більше, і з кожним матчем ми будемо ставати сильніше як в обороні, так і в атаці.
Дуже скаржились футболісти Полісся і на газон, але, здається, Оболоні не заважає. Чи ви вважаєте газон в прийнятному стані?
На цю пору року я вважаю, що це нормальна якість газону, звісно, не Сан-Сіро, але якість газону в цей період доволі добра.
4 очки в перших двох поєдинках. Що там в роздягальні, в оновленій роздягальні гарний настрій панує?
Звісно, для команди це надважливі очки, тим більше з хорошими суперниками взяли 4 очки, це для нас золоті очки.